Привіт! Я Olena Chudova і сьогодні я буду розпаковувати ляльку. Я перший раз вирішила придбати собі холідейку. Раніше я цього не робила, тому що вони мені, в принципі, не подобались. Ані їхній стиль, ані а, самі ляльки, вони мені здавалися якимись холодними, надмінними. А оця, от щойно я її побачила, вона мені просто в серце запала. Вона така вродлива, така гарна. Це холідейка двотисячного року, білявочка. Я бачила, вони бувають і в афроамериканському варіанті, але мені трапилася саме білявочка. Причому в дуже-дуже хорошій ціні. Я так розумію, що вона вже розпакована, але для мене це не має великого значення, адже я дістаю всіх своїх ляльок із коробок і, що називається, я колекціонер, який зберігає не в коробках. Є inbox collectors and outbox collectors. От я другий варіант. У мене така от, ой, велика коробочка. Холідейки завжди йдуть, як і більшість таких колекційних ляльок, у великих коробках. І почну. Так, я її вже відкрила, цю коробочку. А, дістаю свою красуню. А, нічого не видно. Вона вся е, обмотана е, таким матеріалом пупирчатим, щоб не е, зіпсуватися при транспортуванні. Нічого страшного, так, <clears throat> дивимось. А, мені тут поклали листівочки. Продавець поставив листівочки з різними фешенами різних часів і, і наклейки. Дякую за замовлення. <laughs> Це дуже мило, дуже мило, дуже мило. Все це знімаємо, знімаємо пакуваннячко. О, м-м, яка гарна! Яка ж вона гарна. А, коробка дійсно дещо пошкоджена. Коли я її купувала, було написано, що вона має певні м- проблеми із шарнірами. Тобто я вирішила, що вона вже була розпакована. Втім, вона, здається, чи то запакованою заново, чи то взагалі не розпакованою. Е, у будь-якому випадку зараз ми дізнаємося, в якому вона насправді стані. Ось так виглядає коробка, сукня дуже пишна, золота, з білим, зі сніжинками. Це холідейка, як я вже сказала, двотисячний рік. Це означає, що вона була випущена під свята. Ось так коробка виглядає ззаду. Під Різдво і Новий рік. Кожен рік Mattel випускає подібні ляльки. Ну добре, займемося її розпакуванням. Десь у мене був такий спеціальний апарат.
Ой, такий хвилюючий момент. Завжди кожен раз, коли розпаковуєш нову ляльку, це щось нове. Це наче ти відкриваєш для себе новий цілий світ. М-м. Світ дитинства, світ казки. От якби я була років п'яти, може десяти, я отримала ось таку в подарунок, боже, я була б дуже щасливою дитиною. Але, на жаль, приходиш до таких речей вже в дорослому віці, а в дитинстві все було трошки інакше. А сучасні діти, я навіть не знаю, чи вони ляльками граються, чи вони лише в гаджетах сидять і в телефонах граються в ігри. Мені здається, що їм це не цікаво. Ну, принаймні, на прикладі тих дітей, яких я бачила, вони не, вони не цікавляться ні ляльками, ні якимись фігурками. Я в дитинстві, наприклад, колекціонувала кіндери, і мені це дуже подобалось, вони були дуже милі, можна було вигадувати різні історії про них, якісь хатиночки робити. Це було дуже мило, і мені це подобалося. А сучасні діти, вони всі грають в комп'ютерні ігри, в телефони, і вони зовсім інакше мислять, мають інші інтереси, тому, тому зараз <laughs> дорослі вже граються такими штуками. Так, чик-чик, розпакую і покажу, як вона виглядає без коробки. Ну що ж, дістала я ляльку із коробки, і виглядає вона ось так. І давайте трошки проаналізуємо, що ми бачимо. По-перше, хочеться сказати, що вона була дуже сильно зафіксована в коробці. Під сукнею в неї була купа паперу, який був потрібен для того, щоб сукня тримала форму. Частинки одягу з'єднані між собою, це дуже неприємно, адже часто, коли ти виймаєш ці нитки, яким з'єднаний одяг, то утворюються дірочки на тканині. Це було теж неприємно. І третє, що хочеться сказати, вона має такий досить специфічний запах. По-перше, це запах затхлості якоїсь, тобто це стара лялька, і вона, можливо, десь більш в вогкому приміщенні лежала, і тому якби запах затхлості. А друге, наче якісь старі парфуми. Так, запах якихось таких парфумів, наче намагалися перебити аромат цієї плісняви, цієї старості. І відкриваючи її, я з'ясувала, що вона все-таки була розпакована, а потім її акуратно поклали назад, заклеїли <laughs> свіжим скотчем. І е, єдине, що це волосся. Волосся було не зачеплене, воно було все-таки е, прикріплене до елементів коробки. Не зняла тут все кріплення, не помітила. Е, тому, в принципі, вона нова.
Вона була прикріплена волоссям до коробки, тобто хтось її дістав, там погрався нею трошки і вирішив, що вона йому не треба, треба <laughs> продавати її далі. Ось так. Що стосується її костюма, це ось така яскрава сукня, вона біло-золотого кольору. Лялька має новорічну прикрасу пластикову, пластикову, на якій написано дві тисячі. Ну, чесно кажучи, вона не викликає в мене захвату, ця новорічна прикраса. Ну, і, в принципі, можна <laughs> повішати на ялинку на свята, але вона, ну, ну, я не знаю, ну, це просто як приємний бонус поклали в коробку, але вона не, не цікава. Ну, звичайно, пластмасова куля з написом дві тисячі ок. Це, мабуть, єдиний аксесуар, який я знайшла в коробці, тому що гребінця не було, можливо, він не передбачений холідейок, не знаю, я ніколи не купляла холідейок, може, і не має бути. І туфлів не було, <laughs> туфлі вона десь загубила, поки бігла на бал. Як я казала, продавець попередив, що в неї щось не так із шарнірами, насправді просто якби трошки вільна талія. Ну, це нічого не означає, вона буде стояти на полиці, ну, мені це зовсім не страшно. Сукня досить пишна, досить пишна, але виробник трошки схалтурив. Видно, наче вона така пухнаста, кілька шарів, ось раз, два, три. Насправді ми маємо верхній шар і середній шар, а передній шар ось цієї пухнастої тканини, це фатін з блистком. Насправді він є тільки спереду, тому що ззаду такого немає. Ось, видно, <laughs> один шар тільки спереду. Ну, просто зекономили, щоб вона в коробці видавалася такою яскравою, пухнастою, ще й паперу наклали, така об'ємна спідниця. А насправді, насправді просто трошки халтура. Хм. Це розчаровує, чесно, це розчаровує, тому що очікувалося того, що це буде шикарна пишна спідниця. Матеріал, низ фатин, потім якась підкладка, стандартний матеріал з підкладкою, ну, для підкладок. Зверху теж фатин, він наче як накрохмалений, трошки такий трохи жорсткий, але це, по суті, це фатин той самий, здається. Ось це така золота тканина, дуже люблю такі матеріали. Ще в мене є жасмін вінтажна теж Mattel, і вона теж в таких золотих штанах. Ну, все виглядає прикольно, прикольно. У мене, до речі, є фатин досить такий жорсткий. Я можу сама їй зробити нижню спідницю, і тоді вона буде стояти так от колом, як, як воно і має бути.
Угу. Верхня частина теж золота, і тут наче така накидка хутряна, але насправді вона пришита до е, сукні. Ця накидка пришита до сукні, і її зняти не можна. Намисто приклеїли скотчем, <laughs> щоб воно трималося. Це так смішно. Стільки зусиль доклали до того, щоб вона просто виглядала гарно в коробці. Мабуть, з таким розрахунком, що швидше за все цю ляльку розпаковувати не будуть, вона має бути дуже гарною саме в коробці, мати, так сказати, товарний вид, а не бути цікавою, коли вона буде розпакованою. Ну ок, це не страшно. Волосся в неї трошки десь нижче за сідниці, воно канікалонове, зачіска розсипається, тут були резиночки, розсипається. Ну, це нічого страшного, потім я її обов'язково викупую, тому що цей запах плісняви, затхлості, його треба вимити. Вона має бути свіженькою. Так, що стосується її рухомості, руки підіймаються вниз вгору. Люблю таку артикуляцію, тому що е, приємно, коли є, є вибір. Є такі ляльки, які тільки вперед-назад <laughs> так ходять руками. Це не дуже зручно ні переодягати їх, ні пози ніякі їм не можна надати. Ну, це з часом все розвивається. Зараз вони made to move, вони здатні рухатися, наче вони займаються йогою. Це цікаво. Голова. Стандартна артикуляція, жестикуляція для ляльок дев'яностих. Звісно, ноги вінілові ще. І ми спробуємо їх зігнути раз, раз, <laughs> раз, раз. На два клацання. На два клацання. Вони досить такі, знаєте, якби з м'якої такої резини. Це не то, що от ляльки дев'яносто другого, дев'яносто третього, ці якісь досить м'якенькі. Ну, ок. Це не страшно. Це не страшно. Так, от я неї трошки порухала, і вона не хоче триматися трошки в одній позі. Це нічого страшного. Насправді це не страшно. Обличчя в неї дуже гарне. Вона має помаду темно-багряного такого кольору. Спочатку здавалося, що наче коричнева, але ні. Вона не коричнева, вона темно-темно-червона. Не фокусується чомусь зображення. Очі в неї сірі. Зазвичай Барбі йдуть з блакитними очима, там фіолетові чи сірі. Це швидше виняток, ніж правило. Чому вона не фокусується? Давай, покажи, покажи себе світу.
Ну, насправді дуже в неї вродливе обличчя. І практично всі ляльки в моїй колекції, вони мають імена. І для цієї я обрала ім'я Denna. Її будуть звати Denna. І я гадаю, що зі своїм святковим вбранням вона попрощається до наступного Різдва, до наступного Нового року і буде мати новий вигляд. М-м, треба її викупати і підібрати їй гарне вбрання. Так, в такому образі вона дуже класна, але чом би не поекспериментувати, не зайнятися творчістю і не перетворити її в жінку з характером. Переодягати і міняти зачіску сьогодні я Денні не буду, хочу ще раз її вам показати. Ось так вона виглядає у своєму вбранні оригінальному. Потім я її переодягну, поміняю зачіску і все таке. До речі, хочу звернути увагу на те, що корона і намисто в неї металеві. Угу. Перший раз, чесно кажучи, таке бачу серед ляльок. Можливо, я дарма недооцінювала холідею, які взагалі такого плану колекційних ляльок, тому що це реально круті, реально якісні і гарні аксесуари, які можна буде використати і для інших ляльок, для створення якихось образів, для творчості. Це приємний момент, приємний момент, що настільки якісні намисто і корона в неї, на відміну, на від, на відміну від сукні. Тому що, чесно кажучи, ну, ну, не в захваті я. Дизайн так, дизайн класний, така чисто лялька-лялька. <laughs> Якщо ви розумієте, що я маю на увазі. Дизайн сукні реально класний, але оце, ну що це? Це чисто як якийсь фартух спереду <laughs> виглядає. О, корона злетіла, я її від'єднала, тому що, не знаю, мені просто захотілося її від'єднати, вона на нитках була. Але оце, ну, просто якийсь фартух, реально. Це можна спокійно відрізати, і це буде, ну, ось так виглядати. Ну, ця частина сукні просто розчаровує, реально розчаровує. А от корона і намисто, вони шикарні. Ну, ось це хутро теж непогане. Ну, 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 ну. Це е, називається напогратися колекціонеру. <laughs> Хочеш, перешивай сукню, роби нижній шар їй, хочеш, купай її, міняй зачіску. Ну, тому що ляльки, вони не так, такі ляльки вінтажні, вони вже не молоді, не свіжі, і треба, на жаль, їх оновлювати і здійснювати з ними якісь маніпуляції. Але все одно це прикольно, це весело і це приносить задоволення.
Ось так, ще раз покажу, <laughs> виглядає моя Денна. До речі, в неї є підставка, немає туфлів, але є підставка, що дуже круто. Туфлі золоті я легко знайду, щоб замінити, а от підставки такі дуже ціняться, цінуються. З вами була Olena Chudova і моя <laughs> нова жителька гарему Денна. Вона вам махає ручку і каже па-па. До нових зустрічей!